Хотів би привіт всім на моєму каналі. Хотів би всіх привітати з Святим Миколаєм, з святом з таким у Польщі тут. Ну, в Україні теж, напевно, я не знаю, більш та сторона, там, де Львів, там Івано-Франківськ.
Так.
У нас там, де я з Запорізької області, як то такого не святкували нічого. Ну, як святкували, але мало хто. Хотів би ще розповісти про таке. Хотів би ще розповісти про Запорізьку область, про свій дім в Гуляйполі, де я з Запорізької області. Ну, там теж якби дім втрачається. Незрозуміло, що там і чи ще стоїть, чи не стоїть той дім, будинок, невідомо.
Якщо
Приходиться якби тут працювати, робити. О. Звичайно, хотілося, може, колись і додому вернутися, але так як там росіяни, напевно, може, захватили все, я не знаю.
там уже вуличні бої вже йдуть.
Так, то
Росіянці вже так близько підійшли, що гради таке вже не допоможуть.
хто зна, чи вийде взагалі туди повернутися. От. Бо там то наші здають позицію, то не здають, не зрозуміло, як там. <clears throat> Наче як ті захвачують, вже свій прапор вішають, наші його здирають і дають по зубам їм. <laughs> Ну, таке.
Здержують як можуть оборону.
<clears throat> Так. Така от ситуація приходиться тут в Польщі. Але тут теж непогано, якби так. Тут польський, та, потрібно знати язик.
Тільки що потрібно язик знати.
Хоч хто каже, що він там схожий з українським, ну там нічого там схожого, то все брехня схоже. Не знаю, там може пару фраз якісь, може щось і є схожих. А взагалі в остальному, як почнеш щось швидко торохтіти, то нічого не зрозумієш. Я ж кажу, хіба що ті зрозуміють, хто з Западної України, у них там не скільки українська мова, скільки у них там із польської намішана, ті, може, і зрозуміють ліпше.
Ну, якщо хорошо знають.
О, вони там же ж колись воно то польське все було, так? Волиня, то все. А ще таке мене добиває те, що є, то там, знаєте, за українську мову щось там розказують. Ну там, да, десь почують російську, там починають, і то там. Воно то зрозуміло, що якби, да, там росіяни нападають, але ж і не в мові то й діло, як подумати. <laughs> І є тут такі розказують, що там цей Ну, в общем, не в мові, то в діло хотів сказати, а у нас в самій в країні, якби, да, в самій всередині, в ситуації, де знаходиться президент, де оце його окруження, оце його, де він знаходиться. І скільки зараз корупції, скільки зараз, хай там що не кажуть, ну, теж це ТЦКшники там хватають і, ну, в'яжуть людей в машину, в бус, скільки в Фейсбуці, скільки цього відео.
В'яжуть людей.
Кошмар, кошмар, що робиться взагалі в Україні.
Я чув таке. Я чув таке, що в Запорожжі зараз в районах прям ТЦКшники стоять і ждуть.
Ні,
Можуть навіть зайти в квартири і людину з квартири забрати.
я то не обсираю там, да, якби, бо зараз понабігають, скажуть, о, ти в Польщі там мовчи, там сидиш, там ухилянт. Хоча я до війни приїхав, який я ухилянт. Я приїхав, чи не було цього бардака. Просто, ну, таке всередині така економіка, все оце беззаконня, це все робиться, ну, помимо війни. Багато, може, хто і не знає, що там таке робиться, але повірте мені, і в таку країну, якби, ну, назад вертатись, ну, слухайте, ну, <clears throat> де нема ні майбутнього, нічого, не знаю.
Тільки руїни.
Коли там воно що наладиться, тоді, може, і можна вернутися, щось там, знайти роботу, так, може, навіть колись вийде купити там дім якийсь. Хоча не в Гуляйполі вже це точно, <laughs> напевно.
Та там
Там тоді та якби роботи не особо було багато, так, а зараз то поки там відстроїться щось і вертатися, якби, знаєте, а жити то зараз хочеться, так, вже якби, ну, 36 років, а то коли жити тоді, скажіть. І в таку країну, як зараз, корупційно вертатися, ну, слухайте. Хай там що, якби не самі грамотні сидять, львів'яни там ще десь, не знаю, які там багато всього розказують, що там вони ходять на роботу, працюють, їх це поки що не касається, так. Ну, такі от справи. Ну, в общем-то, в коментарях пишіть, хто що хоче дізнатись, може на яку тему що придумати відео. Бо так, дещо знаю, дещо підзабувся, дещо можна розказати було б, але пишіть в коментарях, що хочете дізнатись. Дякую за перегляд.
сьогодні я вам розповім, що є в польській школі і українській, які є різниці.
Перша в дзвонках. Я бачив таке одну дівчинку таку в Тіктокі, яка в польській школі вчиться. А вона каже, у них немає дзвонків. Я такий, ну як це нема дзвонків, якщо я вчусь в середній школі, навіть в молодшій школі вчився тут, в восьмий клас закінчував, то були дзвонки завжди.
Що за дзвонки?
На переміну, на урок дзвонки. А вона каже, у ній не на...
А, дзвоник.
Да. А вона каже, у неї нема ні дзвонків, маєте самі за временем дивитися. Я такий, ну як це? Це неможливо таке бути. А потім є таке відліччя — щоденники. В Польщі їх нема. Як в Україні обичні такі паперові книжечки. Їх нема тут. Тут електронне все у них. Перший мій щоденник був це Лібрус. Ну, ним таке каже, користуватися неможливо було.
Ну, він платний був.
Ні, Лібрус, він, ну, там друга система, я навіть не мог зайти на свою почту, то хтось на ньому вже сидів.
Тобто для школьників і платний, наче як був, да?
Да. А зараз у нас щоденник Едувулкан. Він
Це розповідь, хто не знає, про школу в Польщі.
Да.
Яка школа?
Ну, в будь-яких школах зараз Едувулкан щоденник. Одна програма на всі школи. І він, Едувулкан, в началі семестра, вересень, жовтень, він був безплатний, а потім потрібно платити 39 злотих там на цілий рік. Це нічого не коштує. Ради того, щоб дивитися відомості від учителей, які вони будуть висилати, або якісь там праздники, які наступають. І писати звольнення з уроків. Ну, це більш родительський щоденник. І він так само робиться, як для учнів щоденник. Тільки перед тим, щоб реєструватися на батьків, ви можете вибрати, для кого ви робите той щоденник. Там три чи дві кнопки мають бути. Перша для учнів і друга для родительів, опікунів. Більш таке. І більш таке, цей Едувулкан мені більш подобається, чим Лібрус, він в 100 разів ліпший. Там є отдільні функції. Там, наприклад, є оцінки, можна глянути від всіх предметів. Потім можна глянути, і які учителя ведуть предмети, їхні імена запам'ятати. А в Лібрусі цього всього не було. Там треба було насчет оцінки, це треба учителя було тільки питати. І все. Лібрус повна фігня була.
Для учнів користування. Я можу. І у нас було таке, вчора було в п'ятницю. Це було так, що ми сьогодні у них Святий Миколай, а вчора ми робили, вони робили касценку таку невелику. Був тоді турнір, і вони якось це все в турнірі то все зробили. Там були спеціально п'ятий курсник передівся в. У них Святий Миколай це якось більш з Дід Мороз, у них таке воно щось зв'язано з ним. І їх були, казали, що прийдіть в наряді, червону там кофту заложіть чи шапочку Діда Мороза.
Ну, подарунки якісь будуть в школі?
А хто? М?
Подарунки в школі будуть?
Ні, це треба було самим робити. Треба було з учителем договорюватись, щоб він зробив карточки.
Ну, хтось же договарювався, хтось.
Ні, та у нас клас завжди то менше, то більше приходить. Саме чаще це 15 учнів. А в общем у нас на листі 35. Із них тільки половина ходить до тієї школи. Потім це треба було з учителем би договарюватись, підписувати свої карточки і потім голосувати. Там спеціальний у нас барабан був, листочки вкидували би і крутили, доставали карточку з іменем, і той людині маємо подарити з класа. Ну, ми цього не робили, то в цьому году не захотіли. Потім було таке, що у нас одного однокласника на онлайн посадили за те, що його впіймали з такими пакетиками запрещеними, що нельзя було пакетики так зеленим таким аж.
Що за пакетики?
Я лучше не буду казати в камеру це, то ще
Ну, що воно таке?
таке для кайфа людей більше. Воно більш таке для людей, ну його. Воно мені не надо. Ну його були впіймали і сказали з ним не общатися, його на онлайн уроки посадили з дома, щоб сидів, щоб в школі таким не торгував.
Наркоман.
Впіймали його раз були, директор.
Він українець?
Поляк. Именно поляк, і щоб таким займатися. Прямо в школі. І именно директор його злапав, як я знаю. Він пацану продавав своєму другу, передавав, і директор виходить і каже: "Показуйте, або родителі будуть". І прийшлось йому показати, і його друга, і його самого вдома оставляють, щоб онлайн училися, щоб не розпространяли це в школі. Це таке дуже погане вещество було, ну його.
Ще таке питання.
Ну, і,
Чи багато там поляків учиться, чи українців? Кого більше, кого менше?
ну, зараз в цьому году, да, у нас виходить більше українців. У нас два чи три класи перших українці самі.
І можуть оставити на рік, там якби,
Ні. Ні, вони тут ходили в саму начальну школу, то їхнє.
якщо погано учаться.
Це якщо вони не здаватимуть з деяких предметів, то да, можуть остатися. Но у них ще є такий варунок. Це він може один предмет закрити на 3 роки. І в першому класі я його не беру, я більш хотів в другому взяти. Він закриває один предмет, щоб перейти далі в другий клас.
Угу.
Но він дається раз на 3 роки. Оце що погано. Він раз на 3 роки — це дуже мало. А так, я як чув, у мене ось друзі зараз ходять в восьмий клас. В наступному році десь, як я останній раз чув, то 200-250 учнів. Це самі українці ще до нас перейдуть. У нас і так сама велика школа в околицях близько.
Ні, ну поляків більше, да? Чи українців.
Поляків чуть більше, да, старшокласники. А так, у нас скільки ще учиться? 1200 учнів, а в наступному році буде більше ще. Хоча ні, менше, то ще п'ятий і третій курсники закінчують, то є заводовка, там 3 роки потрібно вчитися, а в технікум потрібно 5-6 років вчитися. Це так достатньо. Ну і на тому все можу розказати. Більше нічого такого не.
Да. Останні новини потім розповімо, які будуть.
Ну, які будуть, якщо. На все добре.
Да, і розказуйте, пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатись.
Ставте лайки, пишіть в коментарях.
Дякую за перегляд.